Північна півкуля Землі темніє швидше за південну. Про це заявили науковці з Норвегії. З їхніх слів, планета відбиває менше сонячного світла і дедалі більше енергії залишається в атмосфері. Старший науковий співробітник Центру міжнародного дослідження клімату Ейвінд Годнебрух пояснює, що дані зі супутників показують зростання поглинання сонячного випромінення.
We have the satellite record from 2001 approximately, and it has been increasing quite a lot.
Ми маємо записи з 2001 року, і відтоді показник зростає досить сильно. У цьому дослідженні ми з'ясували, що збільшення відбувається швидше в північній півкулі, ніж у південній.
And so it means that Earth is getting darker and the northern hemisphere is getting darker faster than the southern hemisphere.
Це означає, що Земля темніє, і північна півкуля темніє швидше за південну.
Наука пояснює цей процес просто: що більше сонячного світла поглинається, то темнішою стає поверхня і то вищою стає температура.
It's a bit like having a black t-shirt on <laughs> a summer day.
Це трохи схоже на чорну футболку влітку, у ній спекотніше, бо вона поглинає більше сонячного світла.
You get warmer because you absorb more sunlight because it's a dark t-shirt.
Якщо вдягти білу футболку, більше світла відіб'ється і буде прохолодніше. Те ж саме відбувається із Землею.
If you have a white t-shirt, more of the sunlight is.
Зі слів науковця, одна з головних причин цього ефекту – зменшення аерозольного забруднення. Ці частинки раніше відбивали сонячне світло і робили хмари світлішими.
And when you remove these reflecting particles, that means that more of the sunlight is absorbed.
Якщо прибрати ці відбивні частинки, поглинається більше сонячного світла. До того ж аерозолі впливають на хмари. Коли повітря забруднене, хмари стають світлішими, що також охолоджує клімат.
And they do not only reflect sunlight, but they also affect the clouds.
А коли ви очищаєте повітря, хмари темніють, і це дуже впливає.
So the clouds also get darker, and that's.
Науковці зазначають, що процес може вплинути на розподіл опадів, океанічні течії та довгострокові погодні моделі. Водночас, наскільки тривалим буде це потемніння, залежить від майбутніх викидів парникових газів і аерозолів, а також від того, як кліматична система відреагує на потепління.